Вночі градами та важкою артилерією окупанти шість разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. За інформацією голови О В А, вдарили по трьом громадам області. Є один поранений, пошкоджено приватні будинки. Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги. За даними Міністерства оборони, вже доставлено боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-два», великовантажні напівпричепи, навантажувач, обладнання для захисту від дронів, польові обігрівачі та інше. Російські загарбники постійними ударами знищили приблизно десяту частину енергетичної інфраструктури України. Таку заяву зробив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. В той же час визначити точну частину пошкодженого та знищеного обладнання поки складно, бо для цього немає бази. Відключення електроенергії. За повідомленням НЕК «Укренерго», весь день у всіх регіонах України діятимуть планові відключення електроенергії. Графіки обмежень можна знайти на сайтах обленерго кожного з регіонів.